Привіт! В цьому відео я хочу поговорити про податки з точки зору математики і чому низькі податки можуть бути вигідні державі. Спочатку згадаємо різницю між простими і складними відсотками, а потім промоделюємо, як різні податки впливають на рівень доходів. Ви на каналі reeWorld, 5 секунд, щоб поставити лайк і підписатися на канал. Поїхали! Давайте спочатку зрозуміємо, чому нас цікавлять саме складні відсотки. Тут треба розуміти різницю в підходах найманих робітників і бізнесу. Як заробляє найманий робітник? Нехай в нього зарплата $1000 і він платить 20% податків. І от він заробив $1000 за місяць, заплатив $200 податків і в нього залишилось $800. За наступний місяць він заробив ще $1000, заплатив ще 20% податків з нового заробітку і має $1600. Ну і так далі. Тобто кожного разу він отримує $800 і в найманого працівника діють прості відсотки. А от з бізнесом все трохи складніше. Нехай в бізнесмена є 10 тисяч доларів, він платить ті ж 20% податків від прибутку, але за рік заробляє умовних 50% від попередніх грошей. Тобто за перший рік він заробить додаткових 5 тисяч доларів, сплатить 20% податків і в нього буде 14 тисяч доларів. Далі він заробить ще 50%, тобто 7 тисяч доларів, сплатить з них 1400 доларів податків і сумарно матиме 19 600 доларів. Тобто наш бізнесмен отримає не фіксовану суму, а певний відсоток від попередніх грошей. Це називаються складні відсотки, і вони мають дуже цікаві властивості з точки зору оподаткування. Давайте розглянемо простий приклад, звідки беруться складні відсотки. Нехай той же бізнесмен продає столи, стільчики, шафи і так далі. І от він спочатку закупляє деревини на 10 тисяч доларів, а продає перероблені товари на 15 тисяч доларів. Його чистий прибуток 5 тисяч доларів, і після податків в нього залишиться 14 тисяч доларів. Далі він закупить деревини на 14 тисяч доларів, і оце важливий момент. Бо на другому кроці він уже закупив деревини не на 10 тисяч доларів, а на 14 тисяч доларів. І того тепер його чистий прибуток буде не 5 тисяч доларів, а 7 тисяч доларів. Тобто в відсотках прибуток такий же, але в доларах він росте експоненціально. Звісно, бувають різні моделі бізнесу і різні моделі податків, і багато інших факторів, як от інфляція, але ми розглядаємо отаку от спрощену модель. Тепер моделюємо. Будемо вважати, що спочатку у нас була 1000 доларів, кожного року ми заробляємо 20% від поточних грошей і розглянемо різні варіанти оподаткування. Перше – це нульові податки, далі це 20% податків, 5% податків і відкладене оподаткування. Відкладене оподаткування – це коли на початку податки малі, але вони збільшуються з часом. Конкретну схему відкладених податків ви зараз бачите на екрані.
Отже, давайте подивимось на табличку з результатами. Більше за все будемо дивитись на результати через 50 років, бо як-не-як треба орієнтуватись на планування майбутнього. Якщо з нас не зніматимуть ніякі податки, то через 50 років у нас буде 9 мільйонів доларів. Якщо податки будуть 20% від прибутку, то в нас буде тільки 1 мільйон 660 тисяч доларів. Ну і виглядає, що це якось прям занадто мало, бо ми втрачаємо 80% грошей в порівнянні з варіантом без податків. Це в 5 разів менше. Дуже несприятливі умови для розвитку. Якщо податки 5%, то через 50 років ми матимемо 6 мільйонів доларів. Тобто так ми втратимо десь третину. Неприємно, але державі також потрібні податки, тому можна зрозуміти. Ну і варіант відкладеного оподаткування. Тут ми матимемо 4 мільйони 800 тисяч доларів. Також не дуже приємно, бо ми втрачаємо трошки менше половини, але все рівно набагато приємніше, ніж постійні 20%. Бачимо, що податки дуже негативно впливають на складні відсотки. Бо наче податок тільки 20%, а через 50 років ми втрачаємо 80%. Для справедливості також треба подивитися на це все з точки зору держави, бо держава також зацікавлена максимізувати свою вигоду. Ось нова таблиця. В цій таблиці зазначено, скільки сумарно податків отримає держава за 50 чи менше років. При 20% податків держава отримає 400 тисяч за 50 років. При 5% податків тільки 300 тисяч доларів податків. Тому наче як державі вигідніше ставити високі податки. Але в нас є ще третій варіант відкладеного оподаткування. Нагадаю, що в нашому випадку це 15 років без податків, далі 15 років 5% податків, далі 10 років 10% податків і 10 років 20% податків. І бачимо, що держава в такому випадку отримує цілий мільйон доларів податків. Це в 2,5-3 рази більше, ніж інші варіанти. Як бачимо, при відкладених податках держава отримує максимум, і при цьому бізнесмен втрачає відносно не так уже й багато. Стратегія відкладених податків в тому, що на початку податки мінімальні і це дозволяє бізнесу рости. А коли бізнес підріс, стабілізувався, виробив модель, тоді вже можна вимагати більшу відповідальність і більші податки. Мені здається, що така модель доволі оптимальна і цікава. Ну і вона дуже часто застосовується країнами для стимуляції малого бізнесу, високотехнологічного виробництва, стартапів і не тільки. Тому тут вигода не тільки в грошах, а й в цілому для розвитку економіки. На цьому все. Не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, якщо ви ще не підписалися. Слава майбутньому!